Ось вони. Ось будівля. Ось гриб. І непоганий, я вам скажу. Такий тверденький, а ось менший. Зараз я покажу, що ж це за грибочок. Хочеться ж ціленького його. О. Всім привіт! З вами Сергій, канал Риба круглий рік і не тільки. І сьогодні я хочу показати вам цікавий гриб, який я знайшов у себе біля хати. Тобто неподалік від дому, від будинку, де я проживаю, я знайшов цікавий гриб. Я думаю, вам буде, друзі, також цікаво побачити, які гриби можуть рости в нас під ногами, а ми їх ніколи навіть і не бачили, і не думали, що там може щось бути. Тому, друзі, веду вас саме туди, де я знайшов, вчора знайшов гриб. Вчора йшов дощ, <laughs> я їх не зривав, а сьогодні сонечко, дуже класна погода, і хочу показати і поділитися цією знахідкою. Тому дивіться, я тут проживаю, виходжу з воріт і рухаюсь. Рухаюсь в сторону ставка. Хто вже дивився наші відео, знає, що ця дорога веде на ставок. А ось тут є башня, де ми, водонапірна башня, яка подає нам воду на вулицю. І далі там в хащах, в чагарниках, за башню, як бачите, росте ось алича одна, алича друга. Ну і далі такі хащі. І в цих хащах знаходиться, не побоюся сказати, дитячий садок, який колись був будинок, де був раніше дитячий садок. Цей дитячий садочок ходила моя дружина, але він там заріс уже чагарниками, він не працюючий. І тут вчора випадково я знайшов гриби. Які ж гриби, зараз ви побачите. Оп, грибочки. Так, зразу можете вже вгадувати, або хто знає, вже можете писати в коментарях, що це за гриб. Бачите, є він тут. Далі. Далі я десь також бачив ось гарнюненькі такі, дуже гарнюні. Бачите, отут все заросло, звичайно, цим диким виноградом. Але які ж тут грибочки. Просто пісня. Ось який він. Тому, друзі, можете вже думати, що за гриби. Рухаюсь далі. Все це, звичайно, я виріжу. Але дивіться, проходжу ще кілька метрів. Також небагато. Заходжу трошки в тінь. І подивіться, яка краса. Ось. Ось яка вона. Це, друзі, Георгіїв гриб. Ще його називають майка, тому що він в травні. Травнева рядовка, калоцибе. Ну і ще має він кілька таких назв цікавих. Дивіться далі. Далі він собі тут розповсюдився. Ось геляка така гілка клена канадського. Забираю. Подивіться, що тут. Красота. Дивіться. А он далі якась, яка сімеючка. Просто шикарна. Зараз ми і до неї дійдемо. Тому що тут грибів просто багато.
Так, ось я дійшов до цього садіка. Бачите, стоїть він. Будівля просто. Подивіться. Подивіться на це чудо. Це ще не все. Тут просто їх. Ну, коротше, класна знахідка, що там говорити. Але грибочки які чудові. Великі. Ось, дивіться. Ось три маленьких. Даже не три їх тут. Більше, звичайно. Вон ще є. А ось дивіться в цю сторону. Ох, он далі також відніються. Ось. В таких чагарниках також є. Дивіться, ха, продовжую по цих хащах, як то кажуть, шастати. О. Напишіть, будь ласка, як називається оця трава, яка чіпляється до ніг і не дає пройти. Ну, хтось колись мені казав, що це перекоти поле. Потрібно подумати над цим питанням. Дивіться, ще є. Ось вони. Ох. Грибульки. Ну, одненького я отак. Так. Ну, як бачите, біля самої хати, скільки ж я тут пройшов, півхвилини, менше. Я стільки грибів знайшов. А он вже навіть під самим садіком, ну тут я не бачив. Подивіться, яка краса. Ось вони. Ось будівля. Ось гриб. І непоганий, я вам скажу. Такий тверденький, а ось менший. Зараз я покажу, що ж це за грибочок. Хочеться ж ціленького його. О. Ні, друзі. Це ліловоножка. Це ліловоножка. Подивіться, весною рядовка ліловонога. Да, прикольно. І це, мабуть, і це ліловонога. Вона з синьою ніжкою. Як бачите, ось які грибочки є тут. Рядовка ліловонога. Весною. Сьогодні двадцять перше травня, і я в себе біля хати знаходжу рядовку ліловоногу. Це просто диво. Я тільки два дні назад збирав рядовку травневу. А це рядовочка ліловонога. Да, неочікувано, неочікувано я їх знайшов. Просто неочікувано. Рядовочка. Так. А зараз ми подивимося, що ж це за грибочечки. Так, я легесенько чікаю. Друзі, як бачите, а це травнева рядовочка. Тобто ростуть вони в одному місці. Біля оцього Закинутого дитячого садочка. Так, вирізаю і показую, що це все ж таки травнева рядовочка. Травнева рядовочка, калоциби вона називається. Ну і ще Георгіїв гриб. Чому Георгіїв? Тому що, так, ось дивіться, тут ножка фіолетова. Є такий, бачите, забарвлення ножки фіолетове. Ось один, другий. Ось фіолетове забарвлення. Надріжу. Видно. Красиво таке. От такий грибочок. Ліловоножка. А я думав, тут все, все ці Георгіїв гриби. Ну і докажу, чому ж Георгіїв? Тому що двадцять третього квітня, якщо я не помиляюся, День Святого Георгія, тобто Георгія Змієборця чи Переможця, якось так вони називають його. І там починають ці гриби збирати саме з, з кінця квітня. двадцять третього квітня саме цей день. І в честь цього дня назвали ці гриби. Вони в травні, вони з'являються в кінці квітня, і от саме такий гриб назвали в честь цього свята, в честь цього Георгія. Ну, ще можна знайти десь там в Вікіпедії, що це Юрій, Юрій Переможець чи Змієборець, якось так. І Георгій. Так, нарізаю я ці чудові грибочки, вони просто дуже класні. Я отримую масу задоволення. Зараз подивимося, ну це, це просто шикарно. Мені тепер вже стало аж цікаво, чи тут всі гриби травневі рядовочки, чи тут є. Дивіться, да, це все ж таки калоциби, травнева рядовочка. Ну, така м'ясиста також. А я тоді, коли вирізав ліловоногу, то трошки здивувався, думав, що я помилився. Дивіться, вона чиста, великі гриби, і вони класні, вони не зіпсовані. Хробачки їх не знайшли. Так, дуже класні грибочки. І бачите, де вони можуть бути? Зараз в садах можна виходити в сад. Навіть коли я не сподівався знайти десь гриба, тут я точно не, не думав, що я знайду щось. А виявилося, що в мене ростуть гриби прямо під носом. Це просто класно. Друзі, як бачите. Як бачите, можна в ліс не ходити і гриби знайти. Ну, знову будуть писати мені, що я гриби і на асфальті можу знайти. Але ви ж самі бачите, я ж нічого не вигадую і не придумую. Просто є тут вони та й все. Живемо ми в такій благодатній місцевості, де є і гриби, і риба. Все в нас є.
Хіба вони не класні? Дуже класні. Ось ще є такі, що тільки-тільки з'являються, маленькі. Так. Вирізаю, помалу вирізаю. Ці пиріжечки. Ох, які ж вони чудові. І що саме цікаво, да, що вони нормальні. Вони не зіпсовані, тому що зараз піде тепло. Сьогодні перший день тепла. По суті, тепло, рано вийшов, дуже тепло. Я ходив по воду вчора. До башні включати воду. Завітав сюди і знайшов ці гриби. Я їх тут знайшов. Да, це все далі йдуть Георгіїв гриб. Травнева рядовочка. А там, бачите, було навіть і рядовка ліловонога. Тому зараз можна вже і шукати рядовку ліловоногу, як бачите. Різноманітність грибочків зростає. Все класно. Так, ось я вам показав, як виглядає цей Георгій гриб, які має відмінності від іншої рядовочки. Ну і показав, де їх шукати. Я сьогодні знайшов у себе біля дому, біля старого закинутого дитячого садочку. Подивіться, які великі і хоч би що. Вони дуже швидко виросли, вологи зараз вистачає, дощі йшли. Гриби будуть рости дуже швидко. Тому не гайте часу, пробуйте йти, збирати, шукати. Сьогодні їх нема, завтра вони вже можуть бути. Ось такий ще є тут заховався жучок. Хорошенький також. Пройшов я з цієї сторони, ось в травичці. Також знаходжу. Знаходжу я їх тут. І їх тут немало, дивіться. В траві також є. Я думав, тут вже нема. Але чуть-чуть походив. І ще знаходжу. Тут вони також не маленькі. Гарненькі. Такі грибочки. Достаю і достаю. І вже шапка така, як нібито коричневата. Дивіться, а він чистий, хороший гриб.
Є і є вони тут, слухайте. Вони тут під цією травою. Зараз я розрию, покажу. Це все, що я знайшов далі. Ось дивіться, є. Ось трава. Я думав, це буде ліновонога. Та ні. В траві це рядовочка. Травнева, її багато. Ще таке кубельце я знайшов. Це продовження просто. Ось. Он, вони є. І це ще не все, друзі. Тут легенько ходиш, щоб не, не стати. Трохи дерево повалене. І в цій траві вони є. Дивіться, отут ще є. Ось. А ось які ще тут є пиріжки такі. Оцей здоровий. Лишу його на насіння. Ну, всі вирізати не буду. Він уже такий підуставший. Того залишу, нехай спори кидає. Мені подобається. Я вже буду знати, що в мене тут також ще ростуть і рядовка травнева. Або Георгіїв гриб. Або майка. Як їх тільки не називають. Ростуть вони в травні в нас. В кінці квітня, початок травня. Ну, взагалі-то вони триває їхні, їхнє плодоношення аж до червня місяця. Так. Ось. Поставив, поставив кошик. Майже, ну, чуть не на гриб. Я його не бачив. Тому що трава, я його просто поставив. А тут гриберо такий красавчик. Вон який хорошенький, великий. Так, є. І все це відбувається в одному місці. Ось з цієї сторони я їх повирізав. Тепер ще й з цієї сторони знайшов. На поляні перед хащами. Ось алича. Все, друзі, я тут їх і шукаю. Хожу по травичці. І тут в травичці я знайшов. Дивіться, які вони чудові. Гарні такі красиві грибочки. Я їх зараз віддам комусь із літніх людей, які не можуть піти в ліс і позбирати. Якщо, друзі, у вас поблизу є десь якийсь старий сад, спробуйте завітати весною в нього. Можливо, вас там також чекає приємна несподіванка. Можливо, і вас там чекають гарні поляни весняних грибів. Як ось у мене сьогодні. Як бачите, друзі, я з самого ранку отримав масу задоволення, масу позитивної енергії та емоцій і намагався вам їх передати. Ви послухайте, як гарно співає соловейко у нас тут. Тобто, милуюся і звуком, і тим, що росте в нас під ногами. Тому, шановні глядачі, я сподіваюся, передав вам красу грибочків, які я збирав сьогодні, і намагався розповісти походження цих грибів і показав, як відрізняється чи чим відрізняється гриб травнева рядовка від рядовки ліловоногою. Також травнева рядовка – це Георгіїв гриб.
Але в нас його дуже рідко так називають, в основному його так називають в Європі. Тому що в Європі ці гриби починають збирати із кінця квітня, а двадцять третього квітня саме День Святого Георгія. Тому і назву мають ці грибочки, саме Георгіїв гриб. У нас же ж він травнева рядовка або калоциби. Ще називають майська рядовка, майка. Ну і ще багато різних назв він має по регіонах. Тому, друзі, міцного всім здоров'я! Почуємось в слідуючому відео. Навіть півень мій підспівує. Всім бажає гарного настрою та міцного здоров'я. Пока-пока!